Барон. Подача, і сам опиняється футболіст Сервета, і він забиває у наші ворота. Що ж це було? От після пропущеного голу. Можливо, зараз Шахтар пробиває удар, відбиває, є добивання. Невертон, Невертон під праву блокує його Серданович. Віддає в центр. Варело удар! Вище воріт проходить. Шанс для Шахтаря. Кауан Еліас. Є підтримка Невертона. Він отримує м'яч. Його підкладає собі під ліву і б'є вище. Потрібно м'яч забирати. Марлон вмикається, і він це робить. Хороша передача в центр. Кауан Еліас. Далі Неверт. Алісон, Алісон, Алісон! Потрібно забивати! І Алісон не забиває. Віддає передачу. Перехоплення Педро Енріке. Він хорошо, все добре. Сьогодні поєдинок розпочинає, і проблеми йдуть від нього. Передача в центр удару. Різника Дмитро не відпускати. Обережніше. Обережніше. Наступна станція. Не туди передачу. Різник. Судаков. Його подача. Матвієнко головою. Дальня стійка. Алісон. Алісон пробиває. Який ж Марлон пробиває. Що м'яч заходить у ворота. один один. З кутового Валерій Бондар. Передача на Педріньо, Педріньо пробити, розвертається Педріньо. Ні, дуже важко. Ось тут пас Тобіас. Бондаренко добиває. Добиває в суперника. На Бондаренка хороша атака. Що зробить Бондаренко? Коротку передачу на Алісона. Удар Кевіна. Повз ворота м'яч проходить. Судаков. Георгій Судаков. Удар. Відбиває добивання. Треба його.